Короваї, калачі, лаваші та багети. Щорічний фестиваль «Свято хліба» відбувся в Івано-Франківську. На ярмарці свою продукцію представили п'ятнадцять хлібопекарських підприємств Прикарпаття та Львівщини. Також івано-франківці могли поласувати медовухою від найкращих медоварів. Люди від свята у захваті, кажуть, тут панує справжня українська атмосфера, до того ж і ціни не кусаються.
Дуже багато людей, дуже багато смачного хліба навколо. Вон моя доця їсть, сподобалося їй.
В теперішній час потрібно українське національне підтримувати наших виробників, українських, вітчизняних.
З того, що ми принаймні купували для дитини, то ціни, мабуть, такі самі, як і зазвичай в магазині.
Організатори розповідають, свято хліба в обласному центрі відбувається вже п'ятий рік поспіль. Цього разу у зв'язку з ситуацією в країні учасників дещо менше, втім традиції фестивалю збережені.
Один колега сказав мені, що власне хліб і вишиванка – то два символи України. Якщо вони будуть, то й Україна буде. Тому ми вирішили, що сьогодні це свято буде в Франківську, тому що це є символ того, що, що ми є, ми, я маю на увазі Україна є, будемо і ну, трудно нас буде комусь здолати.
Хлібопекарі зі Львова намагаються створювати незвичний продукт з авторськими родзинками. Пояснюють, нині люди здебільшого звертають увагу на якість.
Спеціалізуємося на виробництві, так як сказати, ексклюзивних сортів хліба, тобто з додаванням там різних домішок, ну, таких як соняшникове насіння, як гарбузове насіння, як гречана крупа.
А от як прикрашати коровай івано-франківців навчали на спеціальному майстер-класі. Майстриня Катерина Оршуляк демонструє, як з тіста можна створити фігурки квітів, лебедів і колосків. Жінка вже двадцять п'ять років працює на хлібокомбінаті.
Це вже з давніх давен так на весіллю караваї. Молодий йде з караваєм до молодої, і у молодої свій каравай. Це вже давня традиція. Мені здається, що не тяжко. Це хто любить з пластиліну, хто любить малювати, це, це зовсім не тяжко.
десять відсотків з виручки хлібопекарі передадуть на потреби АТО. Зокрема, спрямують кошти на реабілітацію поранених бійців, які нині перебувають у шпиталях і лікарнях.